Подивіться, ну яка краса. Як на мене, виглядає неначе кремовий торт з якимось чорничним джемом. Ну, гарно, правда? Менше за все очікуєш, що гриби будуть забарвлені в такий привабливий фіолетовий бузковий колір. А насправді це гриб, який називається дубова губка. Ну, назовні вже вийшли його плодові тіла, а гіфи, звісно, проросли вже давно наскрізь у всьому стовбурі. Цей гриб пошкоджує мертву деревину родини букових, а також визиває гниль сировини, яка може бути заготовлена на складі або навіть уже готових деревних виробів.